Друзі, вітаю! Слава Збройним силам України! Спеціальний ефір на Радіо НВ триває. В студії працює Богдан Амосов. Найближчу годину ми проведемо разом і розпочнемо із того, що відбувалося в Китаї. Цю країну відвідав державний секретар США Ентоні Блінкен, де провів багатогодинну зустріч із своїм китайським колегою Циньганем. Серед іншого, вони мали обговорювати у війну в Україні, повідомляє CNN. За інформацією видання, зустріч тривала близько 5 годин. На цей візит Блінкена до Китаю американці покладали великі надії, хотіли унормалізувати напружені відносини з КНР і заодно обговорити тему війни в Україні. Офіційні представники обох урядів висловили надії на візит, але Блінкен пообіцяв висловити дуже серйозну заклопотаність з цілого ряду питань, включаючи вторгнення Росії в Україну, пише CNN. А видання зазначає, що візит Блінкена в Китай – перший візит американського держсекретаря в цю країну за останні 5 років. Також це найбільш високопоставлений чиновник Сполучених Штатів, який прибув у Китай з початку президентства Байдена. Про те, що, власне, відбувалося на цій зустрічі, не лише про це ми поговоримо з Артуром Харитоновим, президентом громадської організації «Ліберально-демократична Ліга України». Пане Артуре, вітаємо вас.
Доброго дня.
А які перші підсумки можна підвести з цієї зустрічі, що вона означала?
Насамперед, варто сказати, що ми мало що знаємо про цю зустріч, тому що пан Блінкен ще не повернувся до США, і, власне, китайці, як завжди, приховують деталі для таких перемовин, але ми знаємо, що відбулася зустріч, власне, з міністром закордонних справ КНР. Також ми знаємо, що була зустріч з Ван І, який відповідає за дипломатію Комуністичної партії Китаю. І, власне, наразі ми не знаємо, чи встигне Блінкен зустрітися з Сі Цзіньпінем. Але ми розуміємо, що Америка вкотре привезла до Китаю свої червоні лінії, і вони говорили насамперед про визначення так званих меж конкуренції. Тобто Америка пропонує Китаю певні правила, в межах яких вони будуть протистояти, і ці правила не мають бути порушеними. Це стосується багатьох питань від Тайваню до України. І наразі невідомо, чи вдалося про щось домовитися, але попередньо можна сказати, що ні, тому що КНР вбачає, власне, в цьому процесі геть інакші принципи, інакші вимоги. Вони хочуть, щоб Америка просто зняла всі санкції з Китаю, щоб Америка перестала і союзники тиснути, власне, на КНР, і тоді вони будуть готовими співпрацювати. Америка ж хоче, щоб Китай змінив свою політику, змінив свої підходи, і після цього буде йтися про зміну якихось підходів. Ну, це те, що ми маємо наразі.
Цікаво, що про те, що буде обговорюватися війна, яку розв'язала Росія проти України, багато говорилося. Тим не менш, в перших комюніке ані американці, ані китайці нічого про Україну, ані слова не написали. Хоча, знов-таки, зустріч із головою МЗС Китаю тривала 5 годин. Чому так?
Ну, це була, здається, мені це була зустріч з Ван І. Словом, вони багатогодинні були, бо їм було про що поговорити. Власне, з американського боку ми побачили, що вони підняли, обговорили питання, що їх турбують, без уточнення, про що йшлося, а уточнення було напередодні, коли була, власне, прес-конференція перед візитом Блінкена. А з боку Китаю вони заявили, що обговорили ряд регіональних і міжнародних питань, що викликають їхній власний інтерес. Тобто мало про що йшлося. От. Але те, що вони мали широкий спектр для розмови, це точно факт. І, в принципі, це ґрунтується загалом на цій геополітичній кон'юнктурі, яка вибудовується нині в тому районі і в світі. Бо ми бачимо, що НАТО фактично змогло дуже добре закріпитися у Пацифіці. Ми бачимо нарощування партнерств серйозних. Ми знаємо, що на саміті в Вільнюсі прибудуть 4 голови тихоокеанських держав – Японії, Південної Кореї, Австралії, Нової Зеландії, для того, щоб отримати спеціальний статус у НАТО. Це також безпрецедентно. КНР вважає, що йдеться про дії проти нього. Власне, так і є. Це, власне, процеси спрямовані на стримування КНР, на стримування Росії. І, звісно, що обом агресорам це не подобається наразі. Але для нас це хороші знаки. Так само ми знаємо, що цього тижня вирушає до Вашингтону прем'єр Індії Моді для підписання, я сподіваюся, безпекових певних угод. Тобто Індія буде все більш стрімко повертатися на демократичний шлях розвитку, що також буде стримувати КНР. Тому Америка має серйозні позиції для того, щоб їх озвучити Китаю. І, власне, є велике сподівання, що певним чином це зможе вплинути на китайську поміч для росіян.
Цікаво, що зі Сполучених Штатів завжди кажуть, що хочуть зменшення напруженості з Китаю, так само кажуть, але напруженість не зменшується. Тим не менш, все ж таки, президент Сполучених Штатів Джо Байден сказав, що планує в кілька найближчих місяців зустрітися безпосередньо з Сі Цзіньпіном. А ось ця зустріч чи могла би призвести до певного полегшення напруженості в світі? Чи це була б, ну, скажімо, така просто звірка годинників?
Угу. Важко говорити, власне, безумовно, що така зустріч може відбутися, але ми бачили, власне, те, що відбувалося на Балі в 22-му році під час тодішнього саміту G20. У нас в вересні буде новий саміт G20, куди, ймовірно, прибуде і Байден, і Сі Цзіньпін. Подивимося, чи там відбудеться розмова. Власне, саме ця зустріч торік, вона і стала таким головним тригером того, що ці перемовини відбулися в КНР. Вони всі говорили, що хочуть повернутися до духу цієї розмови. А про що йшлося? Про те, що Америка продовжуватиме, власне, протистояти КНР, але вона хоче тримати канали зв'язку відкритими. Проблема полягає в тому, що між Сполученими Штатами і Китаєм не існує механізму ургентної комунікації. Вони не можуть між собою говорити у разі виникнення криз. Такі кризи вже виникали. Наприклад, шпигунська куля, або тоді нещодавній кейс біля Тайваню, власне, який відбувся загрозою для американських збройних сил. Тобто їм необхідний терміновий канал зв'язку. Американці говорять, що з росіянами в них такий канал існує ще з часів кубинської кризи. І тому бачили дзвінки Ллойда Остіна до Шойгу, коли, власне, росіяни погрожували американським літаками, власне, була така небезпека. Це історія про правила холодної війни. Але Китай ніколи не брав участь у такому процесі, і він, в принципі, не має волі говорити. Бо коли Ллойд Остін намагався поговорити з китайським головою МЗС, у лютому йому відмовили після шпигунської кулі цього інциденту. І, власне, на полях Шангрі-Ла Діалог, да, 23-го року, топового безпекового форуму в Сінгапурі, власне, така розмова також не відбулася, китайці відмовили. Тому розмова саме Блінкена в Пекіні була спрямована на встановлення отаких комунікаційних механізмів, яких потребує Америка для того, щоб контролювати конкуренцію, як би вона сказала.
Нещодавно в Держдепі США знову повторили те, що Вашингтон занепокоєний тим, що Китай може передавати Росії зброю. Хоча знов-таки повторили, що от вони не бачать ознак того, що вже передають, але вони через потенційну можливість цього занепокоєні. І про що може йтися в даному випадку? Чому Сполучені Штати постійно про це говорять і про яку зброю може йтися?
Ну, якщо Америка про це говорить, значить є підстави про це говорити. Це варто розуміти, це не просто балачки. Дійсно, ми маємо різні кейси, коли ми або маємо докази, коли йдеться про китайські компоненти для російської зброї, це вже озвучується багато де. Також ми маємо підозри, які ще потребують подальшого дослідження. Це передача росіянам амуніції, бронежилетів, набоїв.
та решти супутніх таких матеріалів військового характеру. І, власне, я думаю, що таке занепокоєння, воно пов'язано от зараз насамперед з перемовинами між російським злочинцем Герасимовим і, власне, лідерством Народно-визвольної армії Китаю про проведення в 23-му році великих китайсько-російських навчань взаємодействия, які востаннє відбувалися в 2021 році на території КНР. Тоді росіяни вперше офіційно пересідали на китайську техніку і вчилися нею користуватися. Йдеться про велику китайську військову техніку. Деталей в нас, звісно, мало, але є фотографії, є різні заяви, і тоді, за деяку інформацію, близько 20 тисяч росіян пересідало на китайську техніку. А зараз же, звісно, що під час Великої війни є серйозний ризик того, що, наприклад, китайці можуть використовувати ці так звані навчання для тренування російських солдатів для вчинення нових злочинів в Україні. Або ж, наприклад, що якась китайська техніка поїде слідом за росіянами, бо, повторюся, такі навчання проходять на території КНР. Це буде влітку, я думаю, що за місяць можливо. От, варто дуже ретельно слідкувати за тим, що відбувається, і не тільки американцям, але й передусім українцям, бо це дуже може вплинути на процеси в Україні.
А це єдина причина, через яку проводяться оці спільні навчання російсько-китайські? Тому що, ми знаємо, що Росія просто так, наприклад, навчання не проводить. Так чи інакше, кожні навчання, вони пов'язані у них, певно, що з якимись окупаційними намірами, які вони планують чи на якийсь поточний момент, чи, можливо, десь через 10 років, через 20, у них вже все розписано. Мабуть, в Китаї теж таке.
Ні, не зовсім так. Вони один одного тренують, вони обмінюються технікою, вони проводять спільні патрулювання. В Україні мало звертають увагу на дії Росії і Китаю в Пацифіці, а варто було слідкувати, тому що, ну, наприклад, з останнього росіяни і китайці вдерлися в зону враження південнокорейського ПВО. Це ледь не вперше вони таке зробили за останній час. І вони таким чином показують, що вони типу домінують у регіоні Тихого океану. Звісно, що це не так. З наслідками цих навчань китайці провели навчання, знову нові навчання близько Тайваню і, власне, заявили, що це успіхи того, чому їх навчили росіяни. Тобто в них є серйозна взаємодія, вони обмінюються технологіями, вони обмінюються кадрами. Ми знаємо, що російські пілоти, які брали участь у злочинах в Сирії, в Україні, тренують китайських пілотів. От, і, власне, вони зацікавлені в такому партнерстві. Не варто шукати якогось підтексту або конспірології. Це посилення обох армії Росії, армії Китаю.
Тут цікаві економічні нещодавно були новини стосовно співпраці Китаю та Росії. Хотів би попросити вас прокоментувати. Це те, що із 13 червня китайський банк Bank of China припинив приймати валютні платежі з Росії на користь одержувачів із ЄС, Швейцарії, Великобританії та США. Зазначається, що було повідомлення від російської дочірньої структури Bank of China.
Стосувалося це все російських Unicredit Bank, Модульбанк та Фінам. При цьому через кореспондентські рахунки Bank of China припинені перекази не лише в юанях, а також в доларах, євро та гонконгських доларах. Знов таки, це з повідомлення російських ЗМІ. Про що це значить? Чи це через тиск Заходу, чи це йдеться про якісь тенденції? Можете от описати цей епізод?
Тут немає ніяких позитивних тенденцій. Власне, йдеться про те, що деякі китайські банки, компанії намагаються певним чином шукати шляхів обходу санкцій. Якщо в них це не вдається наразі, вони роблять щось подібне. Я б серйозно до цього не ставився. Набагато більш серйозними тенденціями є те, що російські Сбербанк і ВТБ-банк активізують неабияку діяльність у КНР, починають видавати бонди в юанях, загалом тотально юанізуються, перереєстровуючи свої відділення згідно з китайським законодавством, відкриваючи свої якісь ячейки в Китаї. Тобто головні путінські банки, вони чудово себе почувають в КНР, проводять діяльність, і я все ж таки приділяв би цьому увагу, тому що, звісно, що це робиться саме під обхід санкцій або на насичення російської економічно-фінансової машини, яка, знову ж таки, працює на війну.
Путін зараз намагається розмістити в Білорусі ядерну зброю, чи, можливо, вже розмістив, там неясно з тих повідомлень. Ну, американська розвідка поки що не бачить, ми так розуміємо, ознак цього, але риторика доволі активна всієї цієї історії. Як на це в Китаї дивляться?
Добре дивляться, тому що варто розуміти, що сам Китай нарощує ядерну зброю. Не треба думати, що за його якимись заявами, патетичними, ліричними, криється щось добре. Ні, в нас є відомості Пентагону, що до 2035 року Китай планує мати понад 1500 ядерних боєголовок. Ми бачимо, як Китай допомагає своїм однодумцям, а не демократичним державам, підживлювати свої ядерні амбіції, будуючи там або під прикриттям атомних станцій щось, або взагалі продаючи ядерні технології. І що найголовніше, 70% нових атомних станцій в світі, які будуються, за останніми даними, належать саме росіянам і китайцям, ба більше, вони активно взаємодіють між собою. Тобто Росатом має велику присутність у КНР, в КНР будуються плавучі атомні станції для російської Арктики. Власне, і за китайською підтримку Росатом каже, що це історичні процеси, що між ними відбуваються. Тобто я б не говорив про те, що Китай бодай якось реагує на те, що робить Росія в Білорусі, тому що і Росія, і Білорусь є союзниками Китаю, їм загалом це вигідно. Вони можуть робити якісь заяви, але, власне, те, що російський теракт на Каховський ГЕС і реакція КНР є показовими. Тобто, якщо Росія зробить якийсь ядерний злочин, не варто очікувати якоїсь іншої риторики. Вони будуть вважати, що це неоднозначно, будуть цитувати російських гауляйтерів, будуть зневажати Україну і загалом демократичний світ.
Нещодавно в виданні «Політіко» писали те, що Франція зараз хоче обмежити експорт з Китаю електромобілів. І, ну, деякі ЗМІ навіть якби написали про це, що це Франція оголошує торгівельну війну Китаю. А взагалі цікаво читати отакі повідомлення після того, як Макрон повернувся свого часу так з Пекіну, і, ну, там доволі такі прокитайські меседжі, можна сказати, виголошував після цього, що ЄС не має орієнтуватися на США і так далі. А що зараз відбувається між Китаєм і ЄС?
Ну, власне, ми мали вже для себе визначити, що у Макрона є така собі риторична біполярка, тобто його заяви не завжди пов'язані з його діями і діями Франції, тому що часто конкретні дії Франції, вони навпаки досить жорсткі для Європи. Що стосується електромобілів, то це взагалі окрема тема для розмови, тому що насамперед Америка, Японія і інші ключові такі економіки в інноваціях, вони почали кампанію з повної нівеляції китайської присутності в сфері електромобілів. Загалом вони хочуть створити неабияку кількість заводів, що випускають двигуни, інші технології саме для електромобілів, і хочуть мати лідерство в цій сфері, бо є така думка, що майбутнє воно саме за електромобілями, а не за більш консервативною <clears throat> технікою. То подивимося, що з цього буде, але Франція точно не хоче пасти задніх, вона хоче бути разом з демократичними союзниками і хоче мати долю в цьому сегменті. Тому, звісно, що вони будуть слідувати за тими тенденціями, які задають Сполучені Штати, Японія, Південна Корея і загалом демократичні стейкхолдери.
Ми багато в цьому ефірі говорили про те, що зараз Іран використовує китайські деталі для прискорення поставок дронів до Росії. А от що відомо безпосередньо про стосунки, про відносини, точніше, між Китаєм та Іраном? А вони теж, китайці, співпрацюють із цією підсанкційною державою? Чи Китай от підминає теж під себе, так би мовити, створює цю коаліцію осі зла, назвемо це так?
Угу. Китай і Іран співпрацюють дуже багато років, тобто в них стратегічне всебічне партнерство, так само як з Росією, вони дуже дружні. Власне, є інформація від опозиційних іранських медіа, що китайці взагалі закупили кільканадцять тисяч шахедів на потреби Народно-визвольної армії Китаю, тому що, мовляв, вони добре проявили себе в злочинах проти українців. І, звісно, що це досить показово. Китайці кредитують Іран, будують там інфраструктуру, допомагають регіональним амбіціям Ірану. Тобто ця триада Москва, Пекін, Іран, вона існує, вона абсолютно реальна. І дуже хибно виключати хоча б одну складову цієї осі зла, тому що вони взаємодіють, вони знасичують один одного, вони разом намагаються впливати на світ. І часто у нас, наприклад, українці вже бачать, що Очевидно, що Росія – це абсолютно зло, Іран – це зло, і, власне, а з Китаєм у нас чомусь все неоднозначно. Тут все вельми однозначно, тому що Китай є лідером, власне, таким собі старшим в цих процесах, ключовою економікою, і саме на Китай опираються обидві – Росія та Іран.
Нещодавно в Київ приїжджала африканська делегація з так званими мирними ініціативами, і ці мирні ініціативи, ну, дуже якби перегукувалися із тими так званими мирними ініціативами, які пропонував Китай. Чому?
Ну, тому що Китай має неабияку присутність в Африці. У нас є такий собі певний міф, що там Росія контролює Африку, але Росія мало що наразі вже контролює, крім якихось найманців і вбивців. Звісно, що ключова роль саме в експансії Африки вона належить КНР. І, власне, таким головним васалом, або не васалом, а партнером, тут треба визначатися, китайського цього російського союзу, звісно, що є ПАР наразі, яка абсолютно відступається від демократичних засад, деградує. І, власне, від президента ПАР ми чуємо ці ініціативи, тому що, безумовно, що ПАР виступає у зв'язці з Росією і Китаєм, по БРІКС, по інших ініціативах. Вони спільно проводили навчання минулого року. Ну, от, власне, звісно, що це, чи цього вже року, власне, звісно, що це дається серйозно в знаки кон'юнктурі. І тому ми бачимо такі пропозиції. Власне, китайський мирний план, він не спрямований на те, щоб переконати Україну йому слідувати. Це пропагандистський хід Росії, такий проксі, але, звісно, що і китайці дуже за нього, за цей план. Вони хочуть нав'язати цю тезу, власне, що це найкращий план для так званого глобального півдня, і довести справедливість думки, що якісь країни в світі мають право на нейтральність, на невизначеність у цьому всьому, що для них російська війна в Україні – це якась віддалена регіональна війна, яку західні країни знову нав'язують, мовляв, як проблеми світу. І це Китай ретранслює підживлю. Ми дуже добре це чули на останніх серйозних форумах в Азії. Зокрема, в нас такі заяви лунають від Лаосу, від Камбоджі, від поки що уряду Таїланду, да, хунти, власне, десь від Малайзії, десь від Індонезії. Ну і, звісно, що в Африці, де люди споживають китайську пропаганду як головне джерело інформації часто. Тому не варто дивуватися, що ми отримали те, що ми отримали від африканців.
Артуре, дякуємо, що долучилися до нашого етеру. Артур Харитонов був на зв'язку зі студією Радіо НВ, президент громадської організації «Ліберально-демократична Ліга України». Говорили про вплив Китаю у світі і про те, що це означає у війні і як це впливає на війну, яку розв'язала Росія проти України. Зараз у Пекіні перебуває із візитом голова Держдепу Сполучених Штатів Ентоні Блінкен. Він зустрівся із китайським візаві Ціньганом. І уже в США і Китаї повідомили перші деталі цієї розмови. Наводить їх «Європейська правда». В комюніке, яке опублікували у Держдепі, розмову назвали змістовною та конструктивною. Держсекретар наголосив на важливості дипломатії та збереження відкритих каналів комунікації щодо усього спектру питань, щоб зменшити ризик хибного сприйняття і розрахунків. Також Блінкен підняв низку питань, що викликають стурбованість, та говорив про можливість співпраці з Китаєм у спільних транснаціональних питаннях, де інтереси двох країн співпадають. Також Блінкен зазначив, що США продовжать просувати своє бачення вільного і відкритого світу та підтримують заснований на правилах міжнародний порядок. Держсекретар запросив свого візаві до Вашингтона, і вони домовилися запланувати такий візит на дату, що буде підходити обом сторонам. У комюніке Пекіна зазначають, що Ціньгань висловив Блінкену жаль з приводу того, що відносини США і Китаю на найгіршому рівні за весь час, оскільки це невигідно обом сторонам і всьому світу. Він зазначив, що Китай прагне вибудувати стабільні, передбачувані та конструктивні, це цитата, двосторонні відносини, і сподівається, що Вашингтон зі свого боку продемонструє об'єктивне і раціональне розуміння Китаю і всієї неоднозначної ситуації, і це все буде вирішуватися спокійно. Китайський топ-дипломат нагадав позицію Пекіна щодо Тайваню і зауважив, що це найважливіше питання у відносинах і найбільш явний ризик. Ну і також підтверджують і домовленість запланованого візиту до Вашингтона китайського колеги Блінкена. А прямих якихось згадок стосовно України в обох комюніке немає. Хоча анонсувалося, що Україна буде згадуватися на цих розмовах війна Росії проти України.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.